Доброго вечора, любі гості. Просимо до світлиці.
Будемо разом святкувати наші вечорниці.
Добрий вечір вам, тітонько. А чи можна вже до вас на вечорницю?
Та заходьте, заходьте, дівчата, я на вас вже давно чекаю. Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо вже пора вечорниці всім нам починати. І ось наліпили вареників, біленьких, смачненьких, та запросимо до нас парубків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно працювали та Андріївські вечорниці піснею всіх вінчали. Ось погляньте, дівчата, яку ми виробили калиту. Треба й у пічку садити, щоб пеклась.
Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну.
Та перед тим, як саджати калиту у піч, дорогу до неї окроплюють водою та приказують.
Водиця студеница, окропи калиті дорогу, від печі до стелі, щоб були ми веселі.
Аби всі були гарні та красні, як наша калита.
Зараз я пропоную вам, дівчата, поворожити. Діставайте папірці і читайте. Тільки нікому не говоріть, бо не здійсниться.
Ой, дівчата, щось там грюкнуло за дверима.
Та то тобі почулося.
Напевно, там хлопці бешкетують, треба подивитися.
Ой, та це ж Михайло.
Та це він хотів двері підперти, щоб не відкривалися. І вже до стріхи віника прив'язав.
Давайте його покараємо.
Сажею вимажемо.
Ой, відпустіть мене, дівчаточка, що захочете зроблю, будь-яке бажання виконую. Чи я тату не доріс, чи я тату переріс, чи не рублена хата, що не люблять дівчата.
Ану, відгадай загадку, не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться. Хто це?
Коза! Добре, а отаку стоїть півень над водою з червоною бородою. Калина!
А ще таку, біла, як сорочка, пухнаста, як квочка, крил немає, а гарно літає.
Не знаю.
Ех ти, це ж сніг!
Та не карайте мене, дівчата, краще відпустіть, а я 100 хлопців приведу, повеселімось.
Правду кажеш?
Її Богу приведу.
Добрий вечір вам, тітонько!
Добрий вечір, дівчата, з калитою золотою, з пресвітлим святом.
Спасибі, гості дорогенькі, проходьте в хату.
Ох, і холодно на вулиці. Давайте заспіваємо пісню про зиму.
У міста і села йде зима весела, у міста і села йде зима весела, сіє, сіє, посіває, снігом землю покриває, зимонька, зимонька, тягнемось тепліше, та скоріше, тягнемось тепліше, та скоріше, зробим гірку серед двору, серед сніжного простору, зимоньки, зимоньки, що була слизькою, ходимо водою, що була слизькою, ходимо водою, на санчата, на санчата, будем зиму зустрічати, зимоньку, зимоньку.
Пісню ми з хлопцями вже заспівали, давайте ще й потанцюємо.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Да.
Ой, то цвіла,
Я думав, що так не буде.
то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі
Наташа, окуляри дай.
щастя усім. Ой, де весна, коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії і сни, зелена
Тільки душа і квітуча, і жива.
Егор. Егор.
Дівчата, давайте пригостимо наших хлопців пиріжками, але спочатку почастуємо Андрія. З'їж, Андрію, пиріжок, він дуже смачненький, а у ньому всередині мачочок дрібненький.
Чи ви, дівки, з роду віку, пирогів не їли, що ви свої пироги горохом начинили? Нехай вас лихом знає з цими пирогами. Ви би краще розкидали їх поміж псами.
Ой, вибач, Андрію, ми не сподівалися, що саме цей тобі попадеться. Ну, візьми ще один. А, чим тут так смачно пахне?
Еге, куди лізеш? Ти ще не заслужив, а вже їсти хочеш.
О, а чим би то я мав би заслужити?
А от, що я для тебе витягну, про те приказку чи загадку казати будеш.
Гаразд. А щоб тобі ця ковбаса, то й до носа проросла.
І ти думаєш, що за таку приказку я тобі ковбаси дам, а от і не дам.
Зачекай, я ще інші знаю. Сало потало і ковбасам лихо стало.
Не, там протянет. Кнопку, да.
Або ще як би ковбасі крила, краще птиці не було б.
Давайте заспіваємо пісню про Гриця.
Грицю, Грицю, до роботи!
Гриця порвані чоботи.
Грицю, Грицю, до теля!
Гриця ніженькі поля.
Грицю, Грицю, молотити!
Гриць не здужує робити.
Грицю, Грицю, рубай дров!
Кахи, кахи, що за нездоров.
Здоров! Грицю, Грицю, роби хліб!
Кахи, кахи, що за гріх.
Грицю, Грицю, іди їсти!
О, чекайте, стільки смакоти немає де сісти.
Дівчата є, калита також є. Давайте її прив'яжемо і будемо кусати.
Давайте спочатку дамо калиті каші. Калито наша, он тобі каша, а нам дай краси і сили, щоб ми на світі довго жили.
Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита?
Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, я жито сповита, ой, я сонце налита.
Для красного світу по білому світу.
А хто буде паном Калитинським?
Давайте я.
А хто буде паном Коцюбинським?
Дозвольте мені.
Я зараз вам нагадаю правила. Не можна сміятися, присідати і брешеш казати.
Їду, їду калиту кусати.
А я буду сажею писати.
А я на білому коні, калита мені.
Діду, діду, калиту кусати їду.
Звідки ти?
Ти? З Києва.
Чого
Хочеш?
Калити.
А не боїшся чорноти?
Не боюсь.
Тоді присядь!
Оце тобі за те, що ти без пісень та танцю до калити поїхав. Так, хто наступний?
Давайте зараз. А зараз послухайте пісню про калину.
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, світ калину ламала, світ калину ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, там душечки в'язала, там душечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики, в'язала, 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 комарики, дзюбрики, в'язала. Я пан Калитинський, а ти хто?
А я пан Коцюбинський, пустіть мене до хати, піду калиту кусати.
А я буду сажею писати.
А я вкушу.
А я пишу.
А я все одно вкушу.
Ось послухайте, що я вам скажу. Тільки цю не перебивати і брешеш не казати. Було це тоді, коли мого батька ще не було на світі. А ми вдвох з дідом на печі жили, та й добре жили, хліб сіяли. Було в нас 5 курок дідів та 7 півнів їжджало.
Його давай. Я пан Калитинський, хто іще хоче бути паном Коцюбинським?
Я хочу.
А чи будеш слово казати?
Їду, їду, калиту кусати.
А чи будеш слово казати?
Буду.
Що у світі найсильніше?
Вода.
Що у світі найпрудкіше?
Світло.
Скільки зірок на небі?
Скільки у морі піску?
Скільки у морі піску?
Як на землі трави.
Скільки на землі трави?
Як у людини думок. От молодець, відкусив калиту, тепер її треба розділити на всіх. Та спочатку затанцюємо, заспіваємо.
Ми є українці, одягли віночки, затанцюємо ми всі у танку таночку. Туп-туп, ніжками ми потупотіли і взялися за смішки, дружно покружили. Туп-туп, ніжками ми потупотіли і взялися за смішки, дружно покружили. Візьмемось за руки, ми одна сім'я, нам яскраве сонечко весело сія. Туп-туп, ніжками ми потупотіли і взялися за смішки, дружно покружили. Туп-туп, ніжками ми потупотіли і взялися за смішки, дружно покружили.
Дякуємо вам, хлопці, за те, що завітали
Наші вечорниці, що принесли нам гостинці та повеселили нас.
І вам спасибі, дівчата, за гостинність.
А тепер ласкаво прошу всіх до столу. І вас, дорогі гості, теж ласкаво просимо розділити з нами Андріївську вечерю.
Я хочу надати слово завучу Гулі Людмилі Іванівні, будь ласка.
Шановні діти, батьки, вчителі, я вітаю вас. У вас сьогодні дуже тепле родинне свято відбулося. Всього кілька місяців назад ви прийшли в школу з дітьми дуже маленькими, які ще не знали, що їх чекає. Але їх чекала прекрасна вчителька, вихователька, прекрасні наші спеціалісти. Сьогодні ви бачите Миколу Степановича, який дуже прекрасно працює з вашими дітьми, і ви в цьому впевнилися. Тому що на англійській мові співають, і на українській мові співають, і отримують задоволення від своєї діяльності в школі. Я сподіваюся, що ви розумієте, як в наш час дітям важко опановувати програму, особливо програму з природознавства, з математики, з української мови. Я сподіваюся, що ви працюєте в тісному тандемі із своїми вчителями, що ви прислуховуєтесь до їх порад. Я сподіваюся, що наші діти в кінці навчального року покажуть, які в них високі досягнення. Ми домовилися з вами?
Да.
Да, підніміть ручку, хто буде старатись навчатися. Всі будуть старатися, і у всіх будуть високі досягнення. Я вітаю вас і бажаю вам, щоб ваші діти завжди приносили вам радість і щастя. Давайте ми зараз поаплодуємо нашим вчителям, подякуємо їм за їх прекрасну роботу. Дякуємо вам. Дякуємо. Я сподіваюся, що у нас все буде прекрасно. Ми домовились? Домовилися. Діти, підніміть ручку, хто любить свою школу.
Так, ну що, це у нас закінчилася вже тільки перша частина наших вечорниць, да? А тепер я хочу, щоб діти ось сюди стали в серединку, в кружечок. Ось зробите мені тут хороводи, да? А батьки, мами тим часом, давайте ми розставимо посуду, щоб дітей можна було погодувати. Приємно. А ви стали хороводи, хороводи, просто хороводи.